Всім привіт, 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 гарні люди. Боже, мені дуже сліпить сонце, тому я можу, не можу на вас дивитися. А, ми знову йдемо в Hobby Lobby. Я вам дещо хочу познімати. Тож погнали.
Ну що ж, прийшли ми в Hobby Lobby. Я вже вам показувала трошки цей магазин. Цей магазин можна показувати, розтягнути на багатосерійний серіал, багато, багато сезонів серіал. І що я тут бачу? Подивіться уважно. На дворі жовтень місяць. І ще не святкували ні Хеллоуін. Подивіться уважно. Sale п'ятдесят відсотків на що? На новорічні, різдвяні прикраси і декорації. Капець. Давайте я вам трошки покажу, як це виглядало того року. Отже, для всіх любителів, хто поціновувач такого мною любимого кольору, як Dust Rose або Pink Rose. Подивіться уважно. Боженьки, це просто щось неймовірне. Дивіться, яка класна ялинка. І вона така собі блискуча. Це для таких, як я, стовідсотково. Так, тепер на мені на руках теж є часточки свята. Пам'ятаєте історію з золотою банкою? Так це дещо схоже. Тут у нас є Merry Christmas і все-все оформлено в таких пудрово-рожевих тонах. Ми маємо набір іграшок. Теж, якщо ви любите, я навіть знаю одну людину, яка б зімліла, якби побачила все це рожеве. Ой, боженьки, дивіться, який в нього кожушок. Він просто, просто бомбезний. І є такий комодик. Це все можна, все, все, що ви тут бачите, це все можна купити. Отакі обідрані трошечки в стилі шибішик полички. Так, давайте подивимося, скільки коштує такий bag. Ой, він просто неймовірний. Матові іграшки і блискучі. Клас. Клас. Я собі уявляю, це така дівчача ялиночка дев'ятнадцять-двадцять доларів. Є дівчача ялинка в дівчачій кімнаті. Бо я не уявляю собі, щоб хлопець захотів собі, чи чоловік захотів собі в якихось рожевих тонах прикрасити ялинку. Сама ялинка є рожева, рожева, біленька. Так, що у нас тут ще є? От, імітація подарунків. А оці кубики, дивіться, це не що інше, як календарик. Скільки днів у вас залишилось, ці кубики повертаються, Days till Christmas. Скільки днів залишилось до Різдва. І от ви можете крутити отак, так. Ага, ось дивіться, у нас такий. Це просто така декорація під ялинку, або біля каміну, або будь-де, де ви захочете поставити. І в нас є такі маленькі комодики. Так, і тут у нас білий Дід Мороз і рожева машинка, ну, звичайно.
Тобто, як я вже казала в своїх відео, це просто реально, ну я не знаю, це така, знаєте, пастка. Пастка для тих, хто любить милі речі. От, от прям чесно слово. Подивіться на цього Діда Мороза. Так, до речі, скільки він коштує. Ага. Подивіться на його кожушок. Я би сама такий кожушок носила б, такий гламурний. І в нього м'якесенька-м'якесенька борода, і він в капюшончику в такому. Так, і що в нього? Теж під мінус п'ятдесят відсотків. Боже, що я буду робити, якби я купила тогорічні прикраси? Пояс. Подивіться, який він гламурячий, цей Дід Мороз. Це просто. І є картини, звичайно. Тобто, як я вже казала, Hobby Lobby – це мережа магазинів. Так, що у нас там по прайсу? Це мережа магазинів, яка ем, е, продає все для декору. Тобто тут можна купити як для крафту, як для хобі, так і можна купити все для оздоблення, для декорування, для всіляких різних. І от коли ти сюди заходиш, тобі все потрібно. Я не знаю, може є люди, які стійкі, може якісь чоловіки мегастійкі. Так, що у нас тут таке? Candles, свічки. Пахне cookies, пахне печивом. Теж п'ятдесят відсотків знижка. Давайте зараз подивимося. Ой, мені цікаво. Боженьки. Ой, слухайте, реально пахне не хімозом якимось, а пахне печивом. Класно, слухайте. Я б хотіла, щоб так в кімнаті пахло. Супер. Так, давайте поставимо його на місце. Я інші не хочу нюхати, але дивіться, скільки, який вибір. А тут у нас цілі ряди панчох, тому що у багатьох є каміни, і вони вивішують ці панчохи, в них закладаються подаруночки. Це така традиція-традиція прям. Що у нас тут таке? Тут різні дрібні у нас штуки. Так, п'ятдесят відсотків знижка. Так, так, так. Це для скрапбукінгу, для якогось оформлення подаруночків, для, для чого завгодно. Тобто вся оця маленька мішура, подивіться, он, Діди Морози по три долари. Ниточки, якими ви будете щось зав'язувати. От, наліпочки. Он, теж такий собі, між лускунчиком і Дідом Морозом. Так, а там у нас є ще наліпочки золоті. Так, це, якщо ви хочете теж оформити дуже класний подаруночок, але я думаю, що я одну таку наліпочку, я її візьму. Тільки яку от червону чи... Це мені можна для макіяжу використати. Ну, не мені особисто, так. Не мені особисто, вони по долару, по два долари.
для якихось фантазійних макіяжів. Дуже, дуже зручно, тому що ви лінійку відірвали одну лінійку і приклеїли, що вам потрібно. Так, це піде, мабуть, що в кошик все-таки. Взагалі-то ми прийшли сюди за бонсаєм. Боженьки, як гарно оформлені свічки, подивіться. Різдвяні вінки. Це навіть ось тут внизу, це навіть не свічки, це підсвічники. Подивіться. п'ятдесят відсотків на Christmas подарунки. Тобто зараз гарний час для того, щоб придбати те, що не придбали минулого року. Так, о, вона така важкенька, слухайте. Вона важкенька. І вона всередині, бачите, з таким, наче як з посипкою, з такою, з такими бліками буде. І якщо ви всередину поставите на справжню свічку, вона буде поблимувати, буде дуже гарно, реально. Я просто бачила їх минулого року. Так, скільки вони? двадцять чотири долари. Тобто це не за всі гроші світу, але я вам чесно кажу, якщо ви сюди заходите, то ви залишите тут чималеньку суму, за умови, що у вас є ті гроші. Дивіться, як гарно оформлені. О, ну, бачите, з шишками. А тут ціла історія, тому що тут великий. Так, зараз я таки його відкрию, мені ж цікаво. Так, так, ту защіпочку. О, ну, і всередині там свічка. Я думаю, що то не справжня, я думаю, що то електрична свічка. Так, давайте закриємо вже тепер назад його. А то... І дивіться, який він, боженький, це просто фантастично. І от дивлячись на ці, на ці прикраси, дивіться, який він, вже складається такий якийсь новорічний настрій. Правда, чесно, не знаю, мені... От на секунду я відчула, як вони кажуть, магію Різдва. Це всяка різна мішура теж, он, дивіться, всякі, всякі різні банти, мішура, дійсно, все, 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 все для того, щоб ви могли оформити подарунок. От це не вистачало мені такого магазина в моїй роботі на Україні. А то ми ходили в ту Укрфлору для оздоблення наших свят. Так, а це йдуть ароматні всякі різні штуки для того, щоб у вас в хаті пахло. Так, це ялинка, це ялинка і мандаринки, і кориця. Як пахне новорічне дерево. От. Якщо у вас немає новорічного дерева, ви хочете, щоб все-таки свято було. До речі, по запаху, от у мене до сих пір асоціюється Новий рік, я вам чесно признаюся, з, бо моя бабуся, царство їй небесне, вона завжди пекла на Новий рік з корицею випічку і пироги, і струдлі з яблуками. І от у мене Новий рік асоціюється саме з тими яблуками, з тою корицею і з новорічною ялинкою, з апельсинками. От запах, оці всі запахи, як я чую ці запахи, у мене відразу асоціація з Новим роком. Так, що у нас тут таке? Тут у нас біжутерія і різні часточки для біжутерії, різна фурнітура. Он, дивіться, який медальйон з Дідом Морозом.
Вон такі сережки можуть бути в майбутньому. І тут дуже багато всяких різних тематичних штук, і буси, і все, що завгодно, дивіться. О, малесенькі, вже скручені з бусинок, вже скручені Діди Морози. І ви можете собі на підвіску, на подарунок, на, на будь-що, що ви захочете. Ух! Вогонь! Подивіться, яке воно блискуче, які шарми блискучі. дев'ять доларів. Звичайно, Грінч буде. Грінч, хо-хо-хо. <laughs> Наче прапор Італії, тільки хо-хо-хо. І теж п'ятдесят відсотків. Тобто ви можете зараз це все купити. Сніжинки, різні штучки такі. З п'ятдесятивідсотковою знижкою. Насправді прикольно. І отакий здоровенний ангел. Він трошечки, як на мене, трошечки грубий. Ну, маю на увазі сама вироб-, виробка ця. Але, може, для люди, для, людям для чогось і знадобиться. Він мені, ну, звичайно, моє серце потрошечку відколюється і по шматочку залишається біля кожного стенду. Тут у нас різні наліпочки. Так. І от якщо ми з вами залишилися байдужими до чо-, до рожевого, оно, дивіться, рожевий, як я вже й показувала, то це тут у нас наступна пастка для тих, хто любить класичний білий. Білий і тут Wonderful Time to the є, є картиночки, є вже різні стильні дідусі Морози, он надписи. Картина велика, такий буйвол в машині. Теж Christmas картини. Тобто, якщо ви прийшли і у вас виникає питання, то що, наприклад, подарувати комусь, ви йдете в гості? Тут уже за вас все вирішили. Тут у нас теж отакі от комодики, боже, який будиночок манюні. У мене теж в дитинстві був будиночок, і в ньому була трошки така ілюмінація, яку ставили під ялинкою. Ой, вона дерев'яна, це не пластик. Ця мама медведиця з медвежатками, вона дерев'яна. От реально кожна річ, вона просто мила. Вона мила до такої, знаєте, <laughs> рівень милості, він запри-, за-, за-, зашкварний просто. Он, дивіться, який Дід Мороз. От тут тридцятивідсотковою знижкою фурнітура. І тут всякі олені в нас, будиночки. Я пам'ятаю свій пластиковий будиночок досі. Такі спогади, знаєте, на мене найшли. А це вже п'ятдесят відсотків, і це білий стильний Дід Мороз, у нього дуже м'ягесенька борода, просто нереально. Хочеться його гладити і гладити. А той кожушок, його з рук не хочеться. Тобто, якщо ви його берете, ваші тактильні рецептори let it snow, let it snow, let it snow, let it snow. І така собі сніжинка. І комодик в стилі шибішик. І малесенькі олені на дуже довгих ножках, теж декоровані.
Блискучий. І отакі в стилі шибишик, такі малесенькі тумбочки. Все, що може зробити вашу будівлю милою. Я слово «милий» повторила вже, наверно, мабуть, що мільйон разів. Боже, крісла, он дивіться, які. Так, що це у нас таке? Це ти... Children Snow. Дід Мороз. М-м-м. З різними детальками, з декораціями. Просто чарівний. Я не знаю, мені він дуже подобається. Хоча я не любитель, е, ой, Дід Мороз сказала, сніговик. Я, я не дуже великий любитель декорувати щось сніговиками, але подивіться. Так. Ой, теж класна така, світильник такий. От такі штуки я люблю. Тобто вони виглядають дуже прикольно е, в інсталяції, в якійсь в домі. Вони дуже класно виглядають. Також Діди Морози, подушечки. І он кріселко прозоре в стилі Картел. Картел – це італійський бренд, який робить отакі пластикові різні а, меблі. О, яка подушечка приємна, капець. І знову ж таки, трошечки обідраний такий столик в стилі шибішик. Ми таке фарбували, потрібно було пообдирати людям і сказати, дивіться, бортики всі, і сказати, дивіться, це ми вам зробили в стилі шибішик. Ага. Вони б нам заплатили теж. Шик. Шик-пшик. Так, давайте подивимося, що ще є. Ммм, червоний. До речі, оце велика така пташка, це не снігирі, це кардинал. Тут у них ці пташки є, і вони з'являються восени, вони є тут всю зиму. Дуже гарні, дійсно такого кольору. І тут у нас уже такі класичні всілякі різні штуки. Боже, я з цього магазину ніколи не вийду. До речі, оце, щоб ви розуміли, оце така пташечка на, залізна на такій пал, патичку на такому. Це для того, щоб ви встромлювали його в себе біля, на фронтярді, в себе біля дому. От такий. Так, а тепер ще треба його встромити назад. Іра його зняти зняла, а назад вона його як встромить? Зараз, хвилиночку. Хвилиночку, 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 хвилиночку. Я таки його маю повісити. Так, ну, я справилась з завданням. І тут у нас просто шикарнющі гірлянди. Подивіться, як вони виглядають. Це космос. Мені дуже подобається. І я знаю, що на Новий рік буде таке прикрашання. О, дивіться, які ягоди, нібито в льоді вони. Буде таке прикрашання, і воно буде, будуть домівки, які будуть так прикрашені, тобто люди будуть спеціально. І, до речі, сьогодні, коли ми ходили між рядами, я вам не знімала, тут я бачила вже пару, які купили і зелені ці кульки, і червоні.
Так, а тут у нас вже є трошки посуди в Christmas тематиці теж. Бачите, тарілки з кардиналами. Тобто в цьому магазині насправді є дуже багато всього. Є там і посуда, і інтер'єрні штуки, і вони всі, наскільки вони, наскільки вони класні, наскільки вони всі такі, знаєте, їх хочеться взяти в руки і вже не випускати. От тут психологія людини врахована на п'ятсот-вісімсот відсотків. Оце такі ковдрочка. Вона дуже приємна на дотик. Бачите? Он, намальована. І вона в такому кардиналі. Тобто, якщо ви сюди прийшли і ви побачили ваше серце, навіть моє серце тут тане, робиться таке, знаєте, як тряпочка. А я уявляю, як тим бідним американцям, які від природи вони люблять, у них закладено от все, що cute, я вже мільйон раз казів казала, то все їм потрібно. Так, така у нас футуристична ялинка блискуча. До речі, люблю такі штуки, чесно, люблю, мені подобається, як вони виглядають. І вони в декоруванні. Колись дуже давно я такі ялинки робила на святкування Нового року в Українському домі в Києві, коли ще працювала в концертній організації художником-постановником і режисером-постановником. Так, це у нас так і називається. Дерево прикрас. Так, і тут уже в нас інші Діди Морози. Ну, по-перше, такий собі Санта, а по-друге, отакий от уже в кожушку. Шов сніжок на торжок. Так, що це у нас таке? Це просто така збита з дощечок маленька а, штука, як це таке? Ящичок такий, куди ви можете покласти. У американців ще є така, дуже така, знаєте, пристрасть до ящичків, до коробочок, до контейнерів, до всяких, до всього. Це окрема історія, про це потрібно окремо знімати відео. Так, і тут у нас знов дерев'яна штука, дерев'яний олень. Подивіться, як він гарно вирізьблений. Це не якась китайська фігня. І так він тик-тик, тик-тик, тик-тик. До речі, такий великий олень – це elk по-англійськи. Він дуже пристойно виглядає, реально, це, він не виглядає як якась китайська поробка. І він коштує тридцять два долари. Але я думаю, що це ручна робота. Я не думаю, що це машина його вирізала. Так, біленька машинка. О, маю пристрасть до старих машин, боже. Так мені вони подобаються. Вже й відео про них знімала маленьке, і все, треба ще буде велике відео зняти. Так, тут у нас є ще й білий Дід Мороз, але інший, не в капюшоні, а в шапці. В нього ніжна, приємна шубка. Я його зараз трошки прикрашу блискітками, які в мене є. І в нього тут, дивіться, шишки. Боже, який він класний. Це просто капець, я не знаю. Вони мені так подобаються. От реально, ви знаєте, я не знаю, як чоловікам, а мені, от як жінці, як дівчині, от я хожу по цьому магазину, я беру в руки ці е, штуки, і мені настільки приємно, у мене просто настрій змінюється. Так, що в нього таке?
Скільки він у нас коштує? сорок два долари. Ну так, не дешевий дідок. Подивіться, який він. В нього дуже такий стильний кожух, штанці, дуже приємний на дотик. Реально приємний. От ви дивіться, які в нього гудзички, які в нього детальки всякі різні. І в нього тут мішок, і в мішку полотняний мішок. І подивіться, в мішку в нього там і подарунки, і шишки, і ялинка. Він реально такий. У нас є такого плану, тільки білий. Захований до, до, до Різдва. І капюшон. Так, чувак, іди на своє місце. Тут ти будеш чекати на своїх нових друзів. Так, дивіться, що у нас тут ще є. Так, ще одна така сама картина з мохнатою коровою. Дід Мороз. Давайте подивимося, що ще у нас тут може бути. Оце такий ми робили, так. І ми, я на, на, тепер на ці білі меблі дивитися нормально не можу. Після того шкуріння і після того фарбування. О, звичайно, попадаємо. Просто в такий вибух зелений. Це Грінч. Грінч – це така у них історія, як у нас, мабуть, що з легким паром. І навіть ялинка в стилі Грінчу. Подивіться, яка вона закручена. Ну там же в фільмі була вона така. Тобто, якщо ви хочете саме в такому стилі Новий рік, або ваші діти хочуть, будь ласка. І отут цих грінчів різних, які хочеш. На дотик такі, що знову ж таки берете, не можете вже з рук випустити. Так. Дан-дан-дан-дан-дан. Давайте подивимося, що у нас тут. О, він такий у нас недешевий, цей Грінч. Чашку ви можете купити з Грінчем. Отаку от. Це багаторазова чашка, ви з неї там п'єте собі, що ви хочете, бо тут у них манічка, вони ходять з такими чашками дуже часто. Вони туди набахують коли. До речі, як прапор Італії. Три кольори. Може, Грінч якийсь таємний італієць. Теж п'ятдесятивідсоткова знижка на всі продукти. І тут, он, бачите, і подушки є. Ой, такі закручені. Боже, але, але ну, меншенький грінчик. Меншенький грінчик. До речі, я вам чесно зізнаюся, я історію про Грінча, фільм про Грінча дивилася всього один раз, і то куском, і то а, на англійській мові. Треба буде його чи передивитися, чи що. Знаю тільки, що грав його Джим Керрі, і що він не був абсолютним злом. Боже, такі зелені яскраві іграшки, це просто капець. Ай. Так, і тут у нас для тих, хто любить класичний червоно, отакий різдвяний, саме от Christmas style, тут у нас отакі червоні вінки, червоний і зелений буде. Тобто це вже дуже-дуже-дуже класично. Це в стилі Ерікової мами. От вона любить такі, от в неї, боже, в неї така гарна ялинка декорована. Прянична хатка, так, маленька тумбочка.
Так, і скільки це в нас коштує? Це в нас коштує п'ятдесят дев'ять. Тільки я не зрозуміла, це, мабуть, уже зі знижкою. Тут у нас такі ліхтарики, це якщо ви на вулиці хочете декорувати. Знову ж таки, пряничні хатки. Отаке сьогодні відео, воно зовсім не жовтневе, але разом з тим Christmas наближається.